Останні роки Motorola суттєво розширила свою лінійку смартфонів середнього сегменту Edge. Компанія знайшла вдалий рецепт, і більша частина лінійки дійсно дуже цікава за співвідношенням ціни та можливостей. Сьогодні я розповім про досвід використання смартфона Motorola Edge п'ятдесят, його сильні та слабкі сторони і сконцентруюсь саме на власних враженнях. Ви на каналі Mezha Media. Починаємо. Motorola вже також прибрала у багатьох моделях зарядні пристрої з комплекту, тому блочок доведеться придбати окремо. Захисний бампер в коробку поклали. Він зроблений з матового доволі міцного пластику і по кольору майже співпадає зі смартфоном. Має шорстке покриття, завдяки якому апарат надійно тримається в руці, але має недолік, пов'язаний з самою конструкцією смартфона. На бічних гранях захист не найкращий. Останні пару років лінійка Motorola Edge має впізнаваний дизайн з заокругленими екранами та цікавими матеріалами задньої кришки. Edge п'ятдесят виключенням не став. Він має цілком стандартні для сучасних моделей габарити і шістдесятисемидюймовий екран з тонкими рамками та фронтальною камерою у круглому отворі. Рамка зроблена з металу і звужується на бічних гранях через заокруглену з боків форму екрану та задньої кришки. Остання зроблена з екошкіри, як і у багатьох моделей лінійки. Я доволі скептично ставився до практичності такого рішення, поки не отримав досвід користування. За час експлуатації задня кришка не отримала ніяких пошкоджень та залишилась досить презентабельною. Вона має приємне на дотик покриття, яке запобігає вислизуванню смартфона з руки. У редакції був темно-зелений варіант, який вживу виглядає дуже стильно. Існує також персиковий та темно-сірий кольори. Останній має текстуру, подібну до тканини. Дуже тішить, що Motorola використовує для оформлення цікаві варіанти забарвлень. Блок тильної камери залишився подібним до минулих моделей Edge. Він квадратний з закругленими кутами. На відміну від більшості сучасних виробників, Motorola робить плавний перехід до потовщення камери, завдяки чому пилу та бруду немає де збиратись. Органи керування смартфоном та усі функціональні елементи знаходяться на звичних місцях. Кнопки також металеві і відчутно виступають над бічною рамкою, завдяки чому їх легко і зручно натискати. Щодо заокруглень екрану, то особисто мені таке рішення не подобається. Витончені лінії подібних смартфонів мають гарний вигляд та приємне тактильне відчуття, але пошкодити дисплей простіше, а лагодити дорожче. Тут все залежить від власних уподобань та пріоритетів. Варто згадати про одну особливість, яка притаманна більшості актуальних моделей Motorola. На відміну від інших виробників, особливо китайських, в лоток Motorola Edge п'ятдесят можна встановити лише одну фізичну сім-карту. Але є підтримка eSIM, тож це не має бути проблемою. І що приємно, навіть деякі доступні моделі Motorola лінійки G також мають підтримку eSIM.
Смартфон захищений від бруду та води за стандартами I P шістдесят вісім та M I L S T D вісімсот десять H і має витримати занурення у воду на глибину до півтора метра на тридцять хвилин. Це вже своєрідний стандарт для сучасних флагманів та смартфонів середнього сегменту, і тут гість редакції не пасе задніх. Edge п'ятдесят цілком зручний смартфон у повсякденному користуванні. Звісно, наскільки це можливо з урахуванням шістдесятисемидюймового екрану. Є користувачі, які шукають смартфон з плоским екраном та меншою діагоналі. Тож у виробника є такий варіант Motorola Edge п'ятдесят Neo. Він виявився напрочуд вдалим. Смартфон також має цікавий дизайн, дуже непогану потрійну камеру, шість і чотири дюймовий AMOLED-екран, а також захист від бруду і води. Детальний огляд можна подивитись на нашому каналі, посилання залишимо в описі під відео. В Motorola Edge п'ятдесят використовується шість і сім дюймовий P O L E D дисплей з роздільною здатністю дві тисячі сімсот дванадцять на тисячу двісті двадцять, піксельна щільність близько чотириста сорок шість пі пі ай. Екран підтримує H D R десять, максимальна яскравість у автоматичному режимі тисяча шістсот кандел на метр квадратний, частота оновлення сто двадцять герц. Дисплей якісний, з насиченими кольорами. Мали нещодавно сонячну погоду, тож була змога перевірити на практиці рівень яскравості. Екран не тьмяніє, картинка залишається приємною на вигляд. Єдине, що варто зазначити, білий колір під певними кутами має зеленкуватий відтінок, що є особливістю різновидів о лед дисплеїв. Щодо негативного впливу ШІМ не можу нічого сказати. Мої очі до цієї особливості о лед не чутливі. Але у налаштуваннях є окремий пункт запобігання миготінню. Решта налаштувань цілком стандартні: частота оновлення, режим відображення кольорів, нічний режим тощо. Єдине, що засмучує, чомусь компанія вирішила прибрати повноцінний Always on Display. Інформація відображається лише коли доторкнутись до екрану чи посунути смартфон. Не дуже зручне рішення. Що ж, перейдемо до продуктивності. Motorola Edge п'ятдесят оснащено процесором Qualcomm Snapdragon сім Gen один Accelerated Edition. Це зовсім трохи розігнана версія Snapdragon сім Gen один дві тисячі двадцять другого року. Єдина відмінність від оригінальної версії – ядро Cortex A сімсот десять, розігнане з двох і чотирьох до двох з половиною гігагерц. Графічний прискорювач Adreno шістсот сорок чотири, оперативної пам'яті дванадцять гігабайт з можливістю розширення за рахунок вбудованого накопичувача. Його об'єм п'ятсот дванадцять гігабайт. Враховуючи характеристики, можна сказати, що смартфон не дуже продуктивний, але варто зважати на сценарії використання. Якщо не грати у важкі ігри, жодних проблем не виникає. Інтерфейс працює справно, застосунки у будь-якій кількості завантажуються швидко і працюють стабільно. Варто відмітити, що смартфон відчутно гріється при тривалому навантаженні, але якщо потенційний користувач не активний геймер, то це не буде проблемою. Motorola Edge п'ятдесят отримав акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин, що є цілком типовим показником для сучасного смартфона.
Час автономної роботи, звісно, залежить від сценарію використання. Багато граючи у ігри, можна розрядити до вечора. У моєму ж випадку на ранок наступного дня залишалось приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків заряду. Це без ігор і з мінімум камери, але щонайменше три години музики у Bluetooth-навушниках, на додачу до браузера, пошти, месенджерів, соцмереж, YouTube тощо. Тож маємо цілком середній показник. Фірмового зарядного пристрою у нас не було, але сторонній Power Delivery потужністю шістдесят п'ять ват працює без проблем. На повне заряджання потрібно приблизно п'ятдесят хвилин. Edge п'ятдесят має навіть підтримку п'ятнадцятиватного індукційного заряджання, що в таких смартфонах все ж доволі незвична можливість. Motorola Edge п'ятдесят працює на Android чотирнадцять з фірмовим інтерфейсом Moto Hello U I, хоча фактично це чистий Android з деякими додатковими застосунками. Компанія обіцяє п'ять великих оновлень операційної системи. Це, звісно, не рівень підтримки Pixel, але дуже непогано. Чомусь поки що Android п'ятнадцять на смартфон не прилетів, хоча деякі сусіди по лінійці Edge вже отримали. Окрім фірмових застосунків, з коробки є трохи сміття на кшталт TikTok, Temu чи Candy Crush. Але усе воно видаляється без будь-яких обмежень. Інтерфейс охайний, ним приємно користуватись. Логіка стандартна для Android, є кастомізація зовнішнього вигляду, включно з генерацією шпалер за допомогою штучного інтелекту. У застосунку Moto зібрані додаткові функції – персоналізація, жести тощо. Moto Secure – додаткові налаштування безпеки. Family Space – налаштування доступу та батьківського контролю. Moto Unplugged – тимчасове вимкнення сповіщень. Окремо варто згадати застосунок Smart Connect, який дозволяє підключитись до П К чи зовнішніх дисплеїв по Miracast та Chromecast. Можна просто транслювати зображення, швидко передавати файли, зробити загальний буфер обміну, використовувати смартфон як веб-камеру тощо. Режим стерео реалізовано за класичною схемою, де розмовний динамік у парі з основним відтворює музику, супроводжує відео та ігри. Гучності їм вистачає, а загальна якість, як для такої ціни, цілком достатня. Основний динамік розташований таким чином, що його не закриває долоня. Дивитись відео чи грати у ігри на смартфоні комфортно. Motorola Edge п'ятдесят не найкращий вибір для затятих геймерів. Але, наприклад, у Call of Duty Mobile на високих налаштуваннях демонструє стабільні шістдесят F P S. Тож не все так погано. Diablo Immortal іноді бувають фрізи і падіння F P S до сорока п'яти, і смартфон швидко починає нагріватись. Є своєрідний хаб з усіма встановленими іграми та налаштуваннями сповіщень, яскравості, режиму продуктивності тощо.
Способи розблокування Motorola Edge п'ятдесят не відрізняються від інших сучасних смартфонів. Розпізнавання обличчя фронтальною камерою, яке добре працює при хорошому освітленні, і оптичний сканер відбитків пальців під екраном. До нього є єдина претензія – розташування. Він знаходиться низько, при такій великій діагоналі це не дуже зручно, але працює швидко і точно. Edge п'ятдесят має оптимальний набір камер для смартфона середнього рівня. Що важливо, надширококутна камера з автофокусом також може використовуватись для макро. Є вбудовані покращувачі кадру на основі ШІ. На мій погляд, камери добре знімають як для смартфона середнього цінового сегменту. Motorola Edge п'ятдесят дуже приємний у використанні смартфон середнього сегменту з цікавим дизайном, захистом від бруду та води, хорошими камерами, якісним дисплеєм та гучними динаміками. Так, у нього є слабкі сторони, порівняно невисока продуктивність, відчутний нагрів при навантаженні та зовсім дрібна претензія – відсутність повноцінного Always on Display. Але загалом це чудовий варіант для тих, хто шукає універсальну модель за доступну ціну і не потребує максимальної продуктивності заліза. Смартфон має охайну та зручну оболонку, що фактично є чистим Android з невеликою кількістю додаткових застосунків, і майбутній власник може розраховувати на довготривалу підтримку операційної системи. Дякую, що залишились з нами до кінця огляду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.